В обласному штабі кандидата у президенти України Анатолія Гриценка провели брифінг, на якому повідомили про хід голосування на Полтавщині. За спостереженнями працівників штабу, станом на дванадцяту годину дня в області свій вибір зробило тридцять чотири відсотки виборців. Це понад чотириста тисяч людей. У районах явка традиційно вища, ніж у містах, приблизно на п'ять відсотків. Черги на дільницях невеликі. За явкою виборців там стежать мобільні групи штабу.
Якщо ми бачимо, на якійсь дільниці вона аномально висока, да, ми знову ж таки реагуємо на це, е, розбираємося. Інколи е, ситуація може бути така, що, ну, а, знову ж таки, як кажуть, е, вище середній, вище середній показник голосування на дому, знову ж таки ми реагуємо, ми намагаємося, щоб з скринькою, яка буде їхати по, е, по цим людям, е, був представник наш.
У штабі кандидата працюють юристи, які стежать за дотриманням виборчого законодавства під час голосування та підрахунку голосів.
У нас <clears throat> есть ресурс, резерв в виде юридического департамента э, в центральном э, штабе нашего кандидата. В общем-то, идет э, обмен информацией по поводу явки выборцев, э, значит, будет идти обмен информацией по поводу параллельного подсчета голосов.
Більшість проблем, які фіксували спостерігачі кандидата, стосувалися невідповідностей у виборчих списках. Серйозних порушень на момент виходу сюжету в ефір виявлено не було. Станом на п'ятнадцяту годину явка виборців у сто сорок шостому та сто сорок сьомому округах склала сорок п'ять відсотків. По Полтавщині загалом сорок один відсоток. По Україні на п'ятнадцяту годину проголосувало трохи більше тридцяти восьми з половиною відсотків виборців.